Доброго дня. Передаємо слово нашим кондитерам. Сьогодні Миколаївна з нами. Сачкує за свою роботою.
Він сьогодні виходний.
І ось сьогодні вирішила вона нас порадувати цим, як вони називаються?
Біляшами.
О, біляшами.
Так, будемо робити біляші. Доброго ранку. Ми беремо літру тепленької водички.
А точно літр?
Точно літр. Всипаємо сюди чайну ложечку сахару.
Стопочку.
Ложечку. О, столову ложку, вибачай, сахару ми напишемо. І чайну ложку солі. З горкою, солі з горочкою. Так.
Наш кондитер як не солодке пече на роботі, то солене дома.
І будемо сипати дрожжі. Я ж сьогодні буду пользуватися сухими. Я не купила такі сухими. У нас буде муки десь приблизно 1,5 кілограма. Ми будемо сипати 1,5 пачечки дрожжу сухих.
Нас похолодало, так холодно сьогодні на вулиці, вітер такий.
Ось так. Пол пачечки остаю, пол пачечки всипаю.
І Миколаївна вирішила нас порадувати сьогодні біляшиками. Щось лежала під одіялом, грілась, грілась, а тут зарвалась, каже: "Все, йду, срочно робити біляші". Не, вернее, сказала, срочно йду, а куди йду, не сказала.
І ось так перемішуємо. Водичка така тепленька, комнатної температури, кімнатної. Дуже гарно ретельно. Опару я ніколи не роблю, не хочу, я зразу замішую тісто.
Це, наверное, самый быстрый рецепт.
Рецептів у мене багато є, є лениві біляші з Галиною Бланкою без фаршу. Теж так виходить дуже смачні. Гарно, щоб розстали наші дріжджі. Я то люблю рукою, звісно. Руки у мене чисті, буду рукою.
Ви не обращайте внимания, трошки Миколаївна наша охрипша після болячки.
Угу.
Це вже вона відійшла.
Трошки.
А то була у нас з температурою 39 і з кашлем, як у этого.
Угу. <laughs> Лучше обізвався.
Ну так. Не можна, щоб в сім'ї одне.
Ось так дуже гарно все у нас вже розстав і дрожжі розстали, і ще трошки цукор, сіль. І тепер будемо сипати муку. Муки я зважила 1,5 кілограмчика.
Це моя НЦ муки вже дошла.
Угу.
Це я заховав такий
Я не знаю, я привикла, мені дуже подобається робити все руками.
мішочок муки заховав на чорний день, і тут вже знайшла Миколаївна.
Ну, да.
Ну, на тяжкі часи.
То сьогодні ж тяжкі часи. Біляшів захотілося.
Да.
Вместо того, щоб мені відпочити, <laughs> захотілося біляшів.
Я тут ни при чому, ти сама захотіла, проявила ініціативу.
<laughs> Вчора дивилися блогера одного, а вони жарили біляші, захотілося нам.
Ну це ж так, от на Ютубі блогер блогера дивиться.
Угу. Просто що вже не знаєш, що готувати. Супчиків не хочеться вже, борщиків також не хочеться, картоплі не хочеться.
А мені хочеться.
Ну, я бачу, як їсти разом з собачкою. Даже наша Джевеліна і то хоча б перебирає.
Ну да.
Борща красного вона не хоче.
<coughs> Да, зравнили з собакою вже.
Вона у нас на дієті.
І я теж.
<laughs> Бачите, такі тістечко. Може, ще й муки будемо додавати, тому що мука різна.
Нема бо ж муки.
А може і ні, тому що тісто це не повинно бути дуже густе. <clears throat> Одного разу, не знаю, де я взяла дуже <laughs> крутий рецепт.
Ага.
В інтернеті, звісно. Казала, все.
Угу. Наїлися біляшику.
Я бачила, скільки осталося.
Все одно, щоб зуби можна було поламати з протезом.
Не говори дурного, бо такого не було.
Тоже рецепт блогера якогось нашла.
Відкривати не надо. Ось так, бачите, поки у нас таке тістечко вже вимішане. Ми десь грам 30-40, не більше, лємо олійки. І вимішуємо. Ще краще буде вимішуватися. Ось таке тістечко у нас вийшло. Це воно вже не так береться до рук, вимісили. Зверху трошечки притрушуємо мукою. Небагато. Ось так. Ось так. Бачите, яке тісто. Ось таке гарне.
І оставляємо його, щоб воно у нас добре підійшло. Накриваємо його рушничком. І зараз оставимо його, хай підходить. Накриємо його. Так, фарш ми беремо, у нас фарш домашній. У фарш ми будемо сипати тільки сіль і перець. І дуже багато цибульки. Хто може, хоче, любить, хай кришить, я буду терти на маленьку терточку. Ось такий фарш у нас домашній.
Перець мой більше сипати, він ніякий.
Домашній, свиний. Можна свиногов'яжий, можна куриний, хто що любить. Ну, я буду сьогодні пользуватись і тремо. Я піду помию руки від тіста. Ось так підійшло у нас тістечко. Подивіться, яке воно у нас гарне. Дивіться, гарнесеньке. Змащуємо руки в олію. І ось такими кулечками тепер ми ділимо. Стіл я також змастила олією. Можете більше робити, менше, хто який завгодно. Я на роботу зроблю трошки менших. Ось так. Тепер беремо ось так фарш наш. Ложимо фарш, ми не жаліємо. Це для себе. І ось так. Зліпуємо як вареничок. Ось так. Ось так. І ось так розплескуємо. Зараз будемо жарити. Коли жаримо, вам покажемо. Чим тоньше, тим воно буде лучше. Ось так. Не було. Сковорода у нас вже гріється.
Так, біляшик наш готовий.
Ще не готові, ще жариться.
Ще жариться, звісно.
Ой.
Зараз.
Конечно, дегустацію, як завжди, проводить на мені.
<laughs> Хоч він на дієті, но хай попробує одненького.
Ось такі гарні. Так, ну що, будемо розрізати чи ламати?
Да руками ламай.
Ні, попробуємо, як режуться твої.
Ще тільки-тільки-тільки-тільки з сковородки. Подивіться, які гарні, скільки фаршу.
Фарша така маловато.
Нічого собі! Можна робити їх тонші. Я зробила товще, але їх можна робити ще тоньше. Ну як?
О!
Лучше, ніж той раз, да?
Рекомендую.
Все. Смакуйте, до побачення.